Хейтери, люблю вас! Сьогодні в кінці відео я прокоментую, друзі, одну ситуацію, яка вчора зі мною сталася, як одна, напевно, відома блогерка України вирішила мене хейтанути. Ну і, звісно ж, хочу сьогодні привітатися з вами, дорогі пиховці та дорогі глядачі, адже в цьому відео я обговорю декілька, знову ж таки, питань, які будуть стосуватися тих українців, які вже перебувають на території Польщі, які зміни будуть стосуватися саме вас, і щоб вам не натрапити на ці проблеми, які можуть статися з вами, я рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Ну і, звісно ж, також ті зміни, які ще будуть впроваджені, я також про них повідомлю, та про новий законопроект десять триста сімдесят вісім один від народного депутата України Олексія Гончаренко. Я з ним спілкувався особисто, коли десь, напевно, рік тому. Ну і скажу чесно, ви самі його знаєте, напевно. Прокоментуйте, чи ви його дійсно знаєте. Також нагадую, для того, щоб більше українців побачили це відео, прошу вас ласкаво втиснути вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео в соціальних мережах. І українці будуть усвідомлені, адже також в цьому відео я ще поговорю про ситуацію на кордонах. І ті підписники, які дійсно слідкують за мною в Інстаграмі, надсилають мені досить багато інформації. До речі, ви також можете на нього підписатися, посилання знайдете в описі до цього відео. За що я їм сильно дякую. Тому що, щоб ви розуміли, друзі, щодо перетину кордону, це питання на сьогоднішній день, напевно, є найголовнішим. І пан Вадим, який перетинав нещодавно кордон, це є батько багатодітної сім'ї, в якій є троє та більше дітей, яким немає вісімнадцяти років. Вчора мені надіслав інформацію, точніше запис розмови із гарячою лінією «Довіра». Я також от вам залишу це Legalite. Юридичні консультації, юридична допомога, юридичний супровід. Ну і, звісно ж, ви також можете туди звертатися в разі того, якщо вам потрібен юридичний супровід, юридичні консультації щодо перетину кордону. Пан Вадим написав також заяву, скаргу. Скаргу залишив на Прикордонну службу України. І щоб ви розуміли, послухайте цей запис, а далі вже ви самі все зрозумієте.
Конституції, оцей перелік документів суперечить Конституції, я маю надавати ці документи, так?
Так, для виїзду за кордон ви маєте надати весь необхідний перелік документів.
Ну дивіться, ну перелік документів є, так як я маю відстрочку, є всі статті в мене з Конституції. Жодних інших документів громадяни вказаної категорії, такі як я, надавати при перетині кордону не зобов'язані. Я надаю закордонний паспорт, посвідчення багатодітної сім'ї, є в мене свідоцтво про народження дітей усіх, є в мене свідоцтво про шлюб. Де? Скажіть мені статтю чи пункт і, ну, де перелік документів ще якихось доповнюючих я маю надавати?
Вам буде зручно очікувати на лінії, я з'ясую інформацію стосовно вашого запитання.
Так, я чекаю.
Дякую, залишайтесь, будь ласка, на лінії. Дякую, що очікували на лінії. На сьогоднішній день а, в законодавстві вичерпного переліку немає, є, с- є лише орієнтовний. Тобто це буде свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, свідоцтво або рішення про розірвання шлюбу, посвідчення батьків, а, що родина є багатодітною.
Але остаточне рішення щодо можливості перетину кордону державного буде прийматися уповноваженою особою, тобто працівником Державної прикордонної служби.
Тобто на, на перекор Конституції вони приймають рішення і дають відмову, на якій нічого не, ну, ніяких основ на відмову немає.
Так, нема вагомих підстав, так.
Все.
Немає вагомих підстав для відмови.
Тоді, хорошо, а які ще, ну, вообще, які варіанти, куди звернутися можна ще? Ну, на прикордонну службу я відправив заява, скарга про те, що мені порушення моїх прав і відмовили, так.
Відмовлено в перетині кордону. А вам відмовили в перетині кордону, знову ж таки, аргументуючи тим, що у вас немає довідки від Т Ц К, так?
Так, ну зараз вже вони вчора сказали мені, що вже або одна дитина, щоб з вами їхала, от, або довідка Т Ц К. Я кажу, а як мені дітей взяти? Кажу, у мене жінка вагітна на шостому місяці. У мене четверо дітей, вони всі в Німеччині зараз із жінкою. Ну, але це нікого не хвилює їм.
І вони вам а, просто відмовили, м, тому що а, у вас же ж не було цього документа, або дитинка з вами не їхала. Ну, це лише скаржитися на працівників Державної прикордонної служби, але ж ви все ж таки подали скаргу, так, я розумію, на сьогоднішній день.
Так, так.
Вам мають надати офіційну відповідь. Відповідь вам ще не надавалася. Як у вас буде, як у вас буде відповідь, виходячи з тим, чим вони аргументують, якщо знову ж буде таки відмова, тоді відмову цю оскаржувати в судовому засіданні, тому що по-іншому ніяк.
Ні. Добре, дякую за консультацію. До побачення.
Дякую за звернення, гарного вам дня, на все добре, до побачення.
Щоб ви розуміли, пану Вадиму також дали відмову, і, як ви вже почули з відео, і якщо не почули, то я вам скажу, що його дружина проживає з дітьми в Німеччині. І уявіть собі ситуацію, прикордонниця сказала, чи прикордонник сказала йому, щоб він хоча б з однією дитиною був, і тоді він зможе перетнути кордон. Його дружина з Німеччини повинна була їхати вагітна до кордону, щоб приїхати в Україну і потім повернутися з паном Вадимом назад, тобто з цією сім'єю з одною дитиною. Ну і, звісно ж, інших дітей вона мусила залишити на своїх родичів в Німеччині, благо, що вони були. Уявіть собі таку бездарність наших прикордонників. Ви скажете, Сергію, ти не правий, і всі ці ухилянти, вони повинні бути в Україні, а не тікати з України. А чому ж вони ухилянти? Якщо Верховна Рада, всі наші народні депутати вирішили, що люди, чоловіки, з громадянством українським можуть виїжджати, якщо у них є троє неповнолітніх дітей, якщо ти є батьком, опіку... батьком, одиноком, опікуном і так далі, ти можеш виїжджати за кордон, то тобі дозволено це робити. Також по системі шлях, волонтерам. Бо, нагадую, не пропускали нікого, ні волонтерів по шляху, ні батьків, ні опікунів, нікого. Якщо хтось ще спробує прокоментувати мої дії про те, що я наводжу дезінформацію. Також, друзі, щоб ви розуміли, мій товариш, можна сказати, односельчанин з міста Шацька написав мені: Привіт, з Шацька люди вже звертались до Т Ц К за довідками, про які нам говорять прикордонники, що треба знову ж таки військово-облікові документи, додатково якісь. Звідти їх направляють в селищну раду, людей з Т Ц К, так? А там кажуть, що вони не мають таких повноважень і все вирішиться найближчим, найближчими днями на рівні району. Тобто вони пішли до Т Ц К за цими довідками, звідти їх направили в селищну раду, а звідти їх направили до районного міста, до районної ради. І де шукати правди, де брати ці довідки, ніхто не може сказати. Зато Прикордонна служба України вирішила, вирішила собі ці документи, невідомо які, вимагати. Ну, сподіваюся, друзі, що це найближчими днями вирішиться. Якщо хтось уже вирішив цю проблему, прошу мені в інстаграмі писати, як ви це зробили. Так, я читаю кожне ваше повідомлення, проте не відписую на всі, тому що вважаю за потрібне використовувати свій час раціонально. Тому, друзі, я всім дякую за вашу інформацію. Ну і, щоб ви розуміли, переходимо до наступного питання. А саме до того законопроекту, про який я тільки що казав, про який уже він зараз на хайпі, тому що ви знаєте про славнозвісний законопроект десять триста сімдесят вісім, де хотіли всіх мобілізовувати, навіть людей з третьою групою. Хоча хтось скаже, що це неправда і це дезінформація. Проте навіть народні депутати про це заявляли самі. Ну і, звісно ж, що тут далі коментувати? Вони спочатку, спочатку говорять, а потім, як то кажуть, в Польщі вицофують ще. Ну і, звісно, що народний депутат України Олексій Гончаренко нам пропонує, щоб право на демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби, а не тридцять шість. Потім звільнення строковиків протягом одного місяця з моменту вступу закону в силу, а не сім, з відстрочкою від мобілізації в дванадцять місяців замість шість. Право на звільнення з військової служби також інвалідам третьої групи, а не тільки першої та другої груп. Особи з інвалідністю третьої групи не підлягають мобілізації. Відстрочка чоловікам осіб з інвалідністю та відстрочка здобувачам, здобувачам наступного рівня освіти незалежно від спеціальності. Це вже дуже, як він коментує, це все дуже важливі норми, які я вже довгий час відстоюю і буду далі за це боротися. Ну, слухайте, друзі, я скажу так, ви особисто прокоментуєте ось ці постулати Олексія Гончаренко. Тому що, знаєте, я вже пам'ятаю одного депутата, який хотів також вносив, навіть не хотів, а вносив декілька законопроєктів про навіть виїзд чоловіків за кордон. Проте ці законопроекти тільки дали їм, як то кажуть, хайпу і більше нічого більшого. Тому я перестаю вірити взагалі в будь-які законопроекти, бо наша влада українська, вона робить все те, що їм на руку, а не звичайним українцям. Ну і переходимо, друзі, до наступного питання, а саме про штрафи в Польщі. Вчора до мене поступила інформація від мого товариша, який отримав штраф. І знаєте, за що він отримав? В Польщі від першого січня вступив в дію закон, а взагалі він від першого липня ще був, коли коронавірус закінчився, що ви маєте можливість перереєстровувати своє авто на польській реєстрації. Тобто, коли ви його купили чи продали, то вам потрібно його зареєструвати або ж виреєструвати з уженду комунікації, там це відбувається, до тридцяти днів. Якщо ж ви порушите цей термін, то ви отримаєте штраф до тисячі злотих. Ви скажете: Сергій, що ти розказуєш? Погугліть, зараз весь інтернет в Польщі цим гуде. Щоб ви розуміли, тисяча злотих для вас, може, це невеликі гроші, принаймні для мене великі. І можу вам сказати, що якщо люди купують автомобілі по дві, три, чотири тисячі злотих, то це майже ціла страховка на рік за тисячу злотих. Тому будьте обережні, поділіться цією інфою з іншими. Якщо ви не вірите, то прогугліть цю інформацію, я впевнений, що ви знайдете мої слова. А якщо ще не вірите, то подзвоніть до уже до комунікації, відділ там, де реєструють автомобілі, і ви будете це знати. Хтось зараз напише: Сергій, я вже п'ять автомобілів купив, виреєстрував їх, не виреєстрував, мене це не хвилює. Я їх купив, є умова купчі-продажі, потім продав купчі-продажі і все. Не платив два відсотки податку Пе Це Це. Повірте мені, друзі, пройде п'ять років і, можливо, можливо, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що ви отримаєте проблеми, тому що є в Польщі таке правило. Якщо ви купуєте чи прода-, ну, якщо ви купили автомобіль як приватна особа, то ви зобов'язані заплатити два відсотки Пе Це Це від вартості автомобілю. І ця вартість не повинна бути заниженою, а така, як в умові, і плюс до середньої вартості це таких же самих автомобілів на ринку польському. Якщо ви занижи-, занизите ціну, наприклад, впишете тисячу злотих, а до тисячі злотих не треба платити Пе Це Це два відсотки, ну то якщо ваш автомобіль реально коштував десятку, ну то ви заплатите все одно від десятки, бо в уженді не сидять дебіли і вони перерахують це все. Я вже стикався з цим, тому я вам рекомендую писати правдиву інформацію, і більше того, вам це, як то кажуть, на руку, тому що якщо щось буде не так з автомобілем, а ви купите його, наприклад, в якоїсь такої компанії, яка купила від простої людини і перепродає вам, ну то тут ви не зможете просто вже гроші повернути. Якщо ви купите на заправці автомобіль, то все, ви вже до них ніколи не дозвонитеся і ніколи їх не знайдете. Тому рекомендую на умові писати ту суму, за яку ви домовилися. Так? Якщо ми говоримо про уженд комунікацію, то дійсно я вже знаю, що такі штрафи виставляють. Тому Варто про це знати. Також, друзі, ще одна досить важлива новина щодо заробітної плати в Польщі. Якщо ви працюєте в Польщі по умові зліцення, по умові праці, то вам варто це знати. Тому що від першого січня піднялася заробітна плата в Польщі. Проте не радійте вже так одразу, тому що тут в першу чергу найбільше заробляє польське панство. Я не пам'ятаю в співвідношенні у відсотках, але по відсотках, якщо ми говоримо про це підняття, то лише держава, польська держава, польський е, уряд в плюсах залишається. Тому що з першого січня приблизно три тисячі двісті двадцять два злотих нетто ви отримаєте на руки, якщо ви працюєте по умові праці. Ну і е, якщо ми говоримо про липень, першого липня двадцять четвертого року, то ви вже будете заробляти три тисячі двісті шістдесят один злотий нетто, аж на сорок злотих нетто більше. Проте в податках вас будуть грабувати, як і поляків, як і всі громадяни, які тут офіційно працюють, набагато більше. Якщо ми говоримо про анекси до умов, по яких ви працюєте, тому що, щоб ви розуміли, якщо ви працюєте в роботодавця, то ви зобов'язані з роботодавцем підписати анекс до умови. Тобто він вам має дати анекс до умови, ви підписуєте цей анекс, ну і якщо хтось подався на карту побиту, то ви маєте цей анекс донести, бо є єдина умова, вимога для того, щоб отримати карту тимчасового побиту, що ви повинні працювати офіційно на найнижчу крайову. І на перше січня вона вже піднялася до чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто. Така сума повинна бути вказана, якщо ви працюєте по умові о праці. Якщо ми говоримо про мову злицення, то тут ставка за годину повинна становити двадцять сім злотих сімдесят грош брутто за годину. Це ж саме число повинно бути вказано в умові, бо якщо ви підписували умову минулого року або ж позаминулого, <laughs> не дай Бог, то ця сума була менша. Ну, від першого липня двадцять третього року сума ця змінилася, якщо щось, якщо хтось забув. Тому вже тоді ви повинні були підписати або ж нову умову, або анекс до умови. Ну і якщо ми повертаємося знову ж таки до двадцяти семи сімдесяти грош, то та ж сама кількість годин, в принципі, буде, що у вас є зараз в умові, для того, щоб отримати карту побиту. Більше ста п'ятдесяти. <clears throat> Тобто повинна бути така ж сума, не меншою чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто. Ну і ділимо на двадцять сім сімдесят і маємо ту кількість годин, яка вам необхідна для того, щоб вона була вказана в умові. Ще одна, друзі, така інформація, яка буде, напевно, приємною, а може неприємною, не знаю. Скажіть самі, будь ласка, в коментарях для тих людей, які проходять техогляд на автомобілях. Тому що на сьогоднішній день в Польщі для того, щоб пройти техогляд, то необхідно мати довод, в якому вказані всі дані технічні автомобіля. І без цього доводу ви не зможете приїхати на, на автосервіс, там, де ви проходите техогляд, так, на С Т О, для того, щоб його пройти. Ну і, звісно ж, хочуть, новий уряд пропонує, щоб ви приїхали на цей же ж С Т О, стація контролю пояздів, воно в Польщі називається. І без доводу на самохід ви змогли пройти його. Цей довод ви повинні завжди возити при собі. Ну і на сьогоднішній день, знаю, що багато хто з вас не возить, і е, хто має нові автомо-, нові автомобілі, то вас теж ця інформація не цікавить, тому що коли ви купуєте новий автомобіль, то, якщо не помиляюсь, на три роки у вас автоматично техогляд уже пройдений. Хоча в Польщі хотіли це змінити, ну але поки що цього не змінили. І, власне, без цього доводу ви зможете пройти техогляд. І жодних квітів, як то кажуть в Польщі, вам не будуть надавати. Що це за квіти? Це довідка про те, що ви пройшли м, техогляд. Ну і, власне, це все буде електронічно, що, на мою думку, давно вже повинно було бути. Бо ми йдемо до цифровізації. Але, як ми знаємо, міняється уряд і повертається все назад. Ну і ще одною такою вимогою до техогляду буде це те, що коли ти проходиш його, то п'ять фотографій повинні будуть з-, бути зроблені і надіслані до ЦЕПІКу. Ну і подивимося, як це буде виглядати, друзі, адже це ще не прийнята зміна, ми тільки чекаємо на неї. Ну і на кінець я вам казав, що розповім про хейтерів, яких я люблю. Отож вчора, друзі, відома блогерка, так, написала мені ось такий от пост, ви його бачите. Ну і, звісно ж, от тут же мені мої підписники, дорогі з Інстаграма, написали наступну інформ-, інформацію. Пані Наталії Бондік, яка зробила також, е, сторіс, не сторіс, а пост на своєму інстаграмі, що двадцять дев'ятого грудня після двадцятої нуль нуль всіх чоловіків, громадян України, перестали випускати за кордон. І не мало значення інвалід, волонтер, багатодітний батько чи інші дозволені категорії. Це стосувалось не тільки тих, хто у відпустку їхав, а й водіїв вантажних автомобілів, рейсових автобусів. Звісно, трапився колапс. Що сталося? Була прикордонній нарада, де було прийнято рішення вимагати у всіх відмітку військовому квитку про відстрочку. Проте вона навіть не всіх рятувала. Начебто і раніше повинні були вимагати, але були лояльні. Особисто я не дуже в це вірю, пише нам авторка. Що відомо на зараз? Всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають по закону право виїжджати з України, окрім документів, підтверджуючих це право, повинні звернутися до Т Ц К та отримати папірець чи запис у військовому квитку, що вони мають відтермінування призову. А в Т Ц К говорять, що йдіть до селищної ради, а потім до районної ради, а потім з районної ради вас знову до Т Ц К відправлять. Ну, я так думаю. В Т Ц К кажуть, що такі довідки надають десь за десять-чотирнадцять днів після звернення. Я вчора, друзі, розповідав про це, і наш підписник, знову ж таки, надавав цю інформацію. Але я знаю, що в нашій країні все зміниться зі швидкістю вітру. І хоч ви кілька разів виїжджали за кордон минулого тижня, зовсім не означає, що цього тижня вам це вдасться. Такий нюанс. Тому наголошую, перед кожною поїздкою звертайтесь на гарячу лінію погранслужби і запитуйте, які саме зараз умови перетину кордону. Зберігайте контакти, я вам тут їх, друзі, залишаю. І, звісно ж, я не буду залишати їх тут, а просто вам залишу на картинці. Ну і в описі до відео також залишу, та в своєму телеграм-каналі.
І от, щоб ви розуміли, ті люди, які їхали відпочивати, наприклад, да? Вони ж не відповідають за те, що вас не пропустили на кордоні. Правда? Ви летіли, наприклад, на якусь зустріч? Або ж в делегацію. Ваші діти їхали на змагання, на літак повинні були сісти десь в Варшаві чи Катовіцах. Нікого не цікавить, що батьків, супроводжуючих, не пропустили. І ви розумієте всю цю проблему? Хтось їхав на лікування, хтось їхав, віз дітей своїх на лікування. Ви цього не розумієте. Ви можете тільки написати ухилянт, ти розказуєш ухилянт, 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 втікачі, щурі. От так, друзі, нас хейтять. Тому я, знаєте, люблю хейтерів. Але ще більше люблю вас, пеховці, тому що я дякую вам за те, що ви тискаєте свої подобайки, за те, що пишете коментарі, які реально підтримують мене, тому що я зробив сторіс на рахунок цієї історії, що мене прохейтили. І повірте мені, дуже було приємно читати, що ви всі мене підтримуєте. Я разом з вами до кінця. І ми будемо боротися, поки у нас будуть сили. Ну, а у нас сили будуть, допоки ми не помремо. Ну і, звісно ж, всім бажаю не померти і триматися. Здоров'я наша найголовніша річ, і нерви також треба берегти. Тому слухайте тільки мій канал, і тоді у вас нерви будуть в порядку. Адже я по житті весела людина, хоч іноді шокую інформацією. Просто нагадую вам, що ви живете.